Ми спробуємо на Костін гібридний велосипед, у якого зараз стоїть покришка в ширину 1,5. Поставимо 13-ту гуму 165 на 70. Як буде, Костя, смотреться? Нормально? Історія така, що я вирішив, що нарешті цієї зими я виділю там скількись, я розраховував 500 гривень, і куплю собі нову касету, новий ланцюг і буду собі продовжувати їздити. І тут почалася страшна епопея. Взагалі, я як дитина 90-х, коли чую слово тюнінг, у мене лунає отака от музика в голові.
Отак.
Це Костя, і він молодший від мене на скільки? На 2 роки, здається.
Да.
Тюнінг. Що в тебе в голові? Що виникає? Які асоціації? Яка мелодія?
Мелодія ніяка не виникає, у мене спойлер здоровий виникає на копійки.
Ну, це приблизно одне і те ж. Все, марш за камеру. Давай, давай. О. Парадоксально, але усіх, хто вижив в 90-х, зі словом тюнінг в першу чергу пов'язаний тюнінг автомобілів. Я типовий власник автомобіля, типового автомобіля, але в його тюнінг я вклав рівно 0 гривень, 0 копійок. Але як повністю вжарений на голову велосипедист, скільки я грошей вклав уже в свій велосипед, не при моїй дружині буде сказано. Коротше кажучи, сьогодні ми розпочинаємо тему тюнінга. І саме в цьому випуску, що ми зробимо? Ми поставимо на мій найнер, тобто на велосипед з 29-дюймовими колесами, оці колеса за допомогою оцих прищепок.
А скотч, а ізолента, Женя.
Блін, цього всього нема, тому...
Ти Максимов забув главне, чи що?
<laughs> Костя правий, скотча ізоленти нема, тому добре, ми просто поговоримо про більш класичний апгрейд велосипедів. Кат. Зима – це такий період для велосипедистів, коли вони лічать свої копійки і пускають слюні на різні велосипедні ніштяки. Велосипедисти діляться на дві основні категорії – Костя і Женя. Костя нормальний. Я зараз поясню чому. Тому що він ремонтує свій велосипед у випадках, коли на ньому щось зламалося. Я правий? Ну, тобто, якщо <laughs> у нього там вийшло щось з ладу, він ремонтує.
Колесо не крутиться, відповідно, вже їхати не можна.
Да, відповідно, треба зняти або щось зробити з цим колесом. Є друга, інша категорія велосипедистів, таких як я, Яким просто муляє, коли у них стоїть одна запчастина, ну, майже нормального сегменту реба. А як він делікатно уйшов із кадра, він відчув момент, що він тут уже зайвий. А от чого, друзі, я хочу вас запитати, Ані Лорак не відчуває цей момент і не виходить постійно з кадру. Я не знаю. Коротше, я про те, що вони бачать, що у них стоїть реба спереду, більш-менш нормальна вилка, але у них стоять найбюджетніші шатуни Сантур, і їх якось це трохи, трохи муляє. Є ще і третя категорія велосипедистів, яким постійно щось муляє. У нас з Костю є такі друзі, Льоша Колєсніков, Сережа Тимошенко, привіт. Цим муляє постійно. Вони вже поставили карбонові рами, але я впевнений, що їм замуляє вже дуже скоро, і вони підуть, розберуть НАСА до гвинтика і будуть ще щось робити зі своїми байками. Тому що, звичайно, що тюнінг – це безкінечна історія. Я отримав зарплатню в 5 тисяч гривень, не буду казати за що. Ішов по вулиці, згадав, що тут є магазин, у мене були ці 5 тисяч гривень, я зайшов і запитав, що можна купити на ці гроші. І мені в одному з черкаських магазинів, якби цей магазин мені хоч 10 гривень дав, я б про нього згадав, а так, звичайно, не згадаю, продали оцей велосипед. Ну, він був такий жовтий і красивий, навіть на 29-х колесах, і навіть з дисковими гальмами. І що ще в ньому? Ну, більше крутого в ньому насправді нічого не було. І я собі вважав, що це просто предел мечтань. А, і він ще навіть був алюмінієвий. Але з часом почали виникати деякі питання і розуміння того, що це був не найкращий вибір велосипеда. Ну, а так як я не заробляю мільйонів, я все одно буду продовжувати їздити на цьому велосипеді, тому просто доводиться якось його удосконалювати. Ну і крім того, цей велосипед просто дуже важкий. Тому періодично виникають бажання поставити на нього карбоновий руль. Він от цієї зими на цьому велосипеді з'явився. Але головна фішка не в цьому. Через 3 роки, відповідно, ну зараз мене засміють всі велосипедисти-професіонали, але я себе до числа таких ніколи не відносив. Цеп на моєму велику зносилася, бо я її не змінював. Я її обслуговував якось так увесь цей час, ну, типу, мазав там всякими салом, соплями, всім таким.
Кілометраж ти рахував, скільки він пройшов? На цій цепочці?
Дофігіща. Я думаю, що тисяч в районі 10 він реально проїхав на цій. У мене за час їзди на цьому велосипеді змінилось три велокомп'ютера. Відповідно, одометр у них теж збивався, дофігіща воно проїхало. І дійсно це почала проскакувати, я вже бачу по зірочкам. Блін, тут замок заїв. У мене в машині зламаний замок на дверях.
Ну і ще багато всяких проблем в машині є, але я все одно, якщо щось і купую, то тільки до велосипеда. Зараз я вам покажу, в якому стані зірочки наразі. Це якась дуже бюджетна касета, ну але все-таки касета, не трещотка від фірми Shimano. Коротше, касету я вам показав. Словом, історія така, що я вирішив, що нарешті цієї зими я виділю там скількись, я розраховував 500 гривень і куплю собі нову касету. Передні зірочки в мене були ще більш-менш, ну теж треба окремо їх знімати. І новий ланцюг, і буду собі продовжувати їздити. І тут почалася страшна епопея. Я вирішив, що я хочу відмовитися від перекидки і зробити систему трансмісії 1.10. Тобто поставити спереду одну зірочку, зараз ми до неї дійдемо в процесі, і ззаду поставити 10 зірочок. Але оскільки цей велик був дешевий, у нього стояла втулка, у якої барабан підтримує лише касету на 7 зірочок. Тому, друзі, я попадаю ще й на що? Ще й на втулку. Але оскільки я сам, типу, себе героя-одиночку не корчу, я не перебираю сам свої втулки. Ну, щось, що можу, об те замазую руки, а об щось не замазую руки. Я відніс її хорошому хлопцю-механіку Артему, і він перебрав і сказав мені, що чувак, у тебе і передня втулка, вона вже наладом дихає. Ну і я дійсно, вона бачила дуже багато жесті, моя стара передня втулка.
А знаєте, чого вона це робить? Женя?
Specialized. Ребята, це... В результаті її розбору з'ясувалося, що вона теж вже ні на що не годиться, її треба міняти. Тому я попав і ще й на дві втулки. Оскільки, да, далі перекидка. От у мене стоїть ззаду така прекрасна перекидка SRAM X3. Перекидка, друзі, в мене теж всього підтримує, ну як, її можна поставити на касету на 10 зірочок, але це буде краще їздити в тролейбусі або в маршрутці з таким перемиканням. Тому мені довелося купити ще й що. От вона, така красива перекидка деор XT. Це мрія прям моя була колись. Тому що все, що XT від Shimano, це типа нормальні штуки. Ви запитаєте, де в мене бабло на всі ці речі? Ну, по-перше, вже ніде, а по-друге, що міг, я купував беушне по якимсь розпродажам і скидкам.
See you, boss.
До встречи, босс.
All right, Mickey. Later.
Хорошо, Микки, до встречи.
I see what all the fuss is about.
Не понимаю, из-за чего столько шума.
That ain't bad, fellas.
Не такие уж они и плохие парни.
See you, what you bought, how you saw it?
Слышь, ты его смотрел, когда покупал?
Now look, I've helped as much I'm gonna help you.
Ну, а я помогал тебе изо всех сил, как мог.
You see that car?
Щоб ця перекидка працювала, треба, щоб щось її смикало за тросик. А оскільки у мене і перемикач передній <laughs> теж SRAM і підходить тільки до 7 швидкісної трансмісії, відповідно, і на сам перемикач, шифтер, манетку я теж попав. Тому мені довелося купити ще і... Де він там?
Шифтер SLX. Тут уже пішли ми бюджетніше, тому що беушного одного я не знайшов, бо всі продають тільки по дві монетки, передню, задню, а оскільки я вирішив, що спереду в мене стоятиме одна зірочка, довелось на байк-дискаунті замовити одну таку зірочку. Дякую Серегі Тимошенко. Передня. А оскільки ви міняєте перекидку і касету, ви, звичайно, що робите? Ви міняєте рубашку. Рубашка – це така штука, по якій ходять троси. Рубашку Лена, <laughs> здається, викинула. Не знаю, мені тупо пощастило раз на цьому велику, що мені не довелося міняти ще й шатуни. Тому що шатуни – це мінімум тисячі 2 гривень. Шатуни бувають різних конструкцій, і на таких шатунах зірочки можуть мінятися. Ви можете зняти зірку і поставити іншу. На дешевих байках вам доведеться, коли ви захочете змінити передні зірочки, вам доведеться тупо викинути шатун і поставити туди новий шатун. Чи висновок оцього всього мого спіча, не знаю, хто його додивився до кінця. Один, друзі, якщо дуже коротко підсумувати. Якщо ви купуєте дешевий велосипед, типовий Китай, якийсь no-name Китай, не розраховуйте на те, що ви зможете більшість вузлів цього велосипеда замінити на якісь якісніші з часом. Багато хто так от мені пишуть періодично після випуску нашої програми «Як вибрати свій перший велосипед». Мені пишуть: Женя, у мене от офігенна куча денег, 5 тисяч гривень, і я хочу купити класний байк. Да, я знаю, що я багато виділяю, але типа хочу от вибрати і не промазати. І я пояснювати починаю, що 5 тисяч гривень при нинішньому курсі, ну це зовсім не та сума, при якій можна розраховувати хоч на якийсь адекватний байк. І вони мені кажуть, давай я от візьму якусь дешеву алюмінієву китайську раму, а потім уже поставлю туди нормальну вилку, нормальні колеса, нормальні втулки, нормальні гальма, нормальні шатуни і так далі. Не зможете ви на цю раму більшість нормальних запчастин поставити, просто через те, що вона на це не розрахована. Фактично, як я вже зараз з висоти прожитих велосипедних літ можу сказати, що більшість цих рам, вони одноразові. Скажи, можуть бути люди, які сядуть на нормальний байк, я не про байк за мільйон доларів, і проїхавшись на ньому, вони не захочуть це повторити знову і знову. Теоретично це можливо? Де моя лінійка?
<laughs> Можливо, теоретично можливо. Но ми не із таких, і наші глядачі теж.
Ні, ну якщо серйозно, ти багатьох знаєш, у тебе багато друзів, які холодно ставляться до велика, які вже попробували їздити на нормальному байку.
Із всіх, кого я знаю, у мене тільки тьотя холодно ставиться до велосипеда, бо він їй просто некомфортно їй сидіть на ньому.
І все. А то всі решта, вони дуже.
Ну от, ми вам зараз говоримо про те, що... Зараз саме время, Костя. <laughs> Ми просто хочемо сказати про те, що байк – це на все життя. Не дай Бог, звичайно, єдина причина, через яку ви не будете їздити на байку, це різке отупіння або якісь проблеми зі здоров'ям. Але якщо ви вже заразилися, це дійсно на все життя. Тому, якщо є можливість у вас, друзі, знайдіть зразу гроші на нормальний байк, бо його буде легше потім тюнінгувати, ремонтувати, він буде більше піддаватися якійсь профілактиці з сезону до сезону. Скажімо, от такі втулки, якщо їх нормально експлуатувати і там раз в сезон, в два сезони в них заглядати, хай це втулки на промах чи втулки на шарах, але якщо їх обслуговувати, вони будуть ходити і служити довго і нудно. А коли ви купуєте дешевий no-name байк китайський, хай на ньому будуть стильні назви, там Dragon, Sport, Cross Country, Downhill. Втулки в цих великах, чого ці велики коштують дешево? Да? Це технологічна річ. Тому дешева втулка коштує дешево, тому що зроблена з дешевих матеріалів. А дорога втулка коштує дорого, тому що вона зроблена якісно і вона буде довго служити. Відповідно, дешева втулка, вона просто часто може бути необслуговуваною. І не дивлячись на те, що ви зекономили на цій втулці, ви на ній можете прокататись два сезони, скажімо, за 300 гривень за втулку. А на більш дорогій втулці ви проїздите там 5 сезонів, якщо будете її обслуговувати. Відповідно, в довгостроковій перспективі ви виграєте. Коротше, це все підсумовується однією простою приказкою. Ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Щойно домонтував випуск і зрозумів, що він вийшов ще пріснішим, ніж зазвичай, тому вирішив зробити його ще більш прісним, наостанок сказавши кілька слів. Сподіваюся на ваше розуміння, і мені теж, наприклад, хотілося більше екшена, більше якоїсь інформації, але треба розуміти, що кожен з наших випусків – це випуск компромісів. І як показує опитування в нашій групі, як показують ваші повідомлення до мене, зараз не на часі розбиратися, що краще SRAM X0 чи Shimano XTR. Наразі ми хочемо бути корисними саме тим людям, які знаходяться в пошуку свого першого велосипеда обдумано, усвідомлено. І нині просто дуже дорого робити помилки при купівлі свого велосипеда, тому що купити дорого ви завжди зможете, а от продати по адекватній ціні – це велика проблема. Правда, Костя?
Наступного разу ми все-таки продовжимо думати про тих людей, які все ж розраховують за 5 тисяч гривень купити собі нормальний велосипед, і поговоримо, власне, про варіант купівлі велосипеду БУ, БВ для особливо україномовних. Так, тобто, як придбати все ж таки, і чи можна придбати, чи варто придбати велосипед, на якомусь уже хтось до вас човгикав своєю п'ятою точкою. Дуже такий важливий момент, що все ж таки виготовлення велосипедів – це бізнес. Майже усі виробники роблять таку підлу річ, як, скажімо, виробництво унікальних підсидільних штирів унікального діаметру. Мова йде про те, що у Specialized сьогодні там стандарт 39 мм діаметру підсидільної труби, у Скотта там якась інша, у Форварда інша, а у Ардіса взагалі там якась інакша. Тобто ви маєте бути дуже обережними при купівлі запчастин і розібратися в тому, чи підходить воно вам по розмірам, по кріпленням, по типу, коротше кажучи. Мені пощастило, що у мене є друг Сережка Тимошенко, який може вправити мізки. Словом, якщо у вас є друг, який вміє не тільки писати вірші, а ще й, слава Богу, розбирається і відрізняє катет від гіпотенузи, дуже цінуйте таку дружбу і консультуйтесь, якщо не впевнені в тому, що ви купуєте. Друзі, от нарешті добігає фіналу цей багатослівний випуск. Навіть якщо у ньому здебільшого ви чули про те, що добре і знаєте, не соромтесь ділитися цим випуском, бо є чимало людей, можливо, і серед ваших знайомих, яким усе це буде за новину, і ви в буквальному сенсі врятуєте їхнє життя від того, щоб вони не купили собі купу металевого мотлоху. На цьому, нарешті, чесне слово, все. За камерою з того боку уже заснув Костя Капітоненко, перед камерою стою я, Женя Артеменко, а праворуч від мене та женщина, которая моргнет.
要想让我尊重你，你得先学会尊重别人。冤枉我的事儿，我他妈永。